Як знаєте, в минулих десятиліттях, готуючись до чергового з'їзду чи щось ще таке, кожна туристична агенція знає, і музей, і проче, що дійсно червень – це, до речі, пік туристичний. Те, що ми зробили в 2011 році, спробували, і це вдалося занести в бюджет. І вперше це, коли ми перейшли до Мінкультури, у нас в бюджеті заповідника з'явилися кошти на прибирання території, яка з 2009 року була надана 19 гектарів, це Вал і Катеринка, надана заповіднику в користування. Але на сьогоднішній день, сподіваюсь, ми просуваємося до того, що нарешті будемо більш-менш впливати на цю ситуацію. Тому що з 2009 року, незважаючи на передачу землі, все ж таки міські структури в цьому плані робили відповідні роботи. Ну, з'явились кошти, йде впорядкування. Нема коштів, значить маємо те, що маємо, казав відомий політик. Тому з тих коштів, які надійшли, вперше знов-таки нам на поточний ремонт пам'яток надали кошти. І сьогодні вони невеликі, але, як то кажуть, радіємо і цьому, тому що зараз відбуваються ремонтні роботи на Антонієвих печерах. До речі, це об'єкт, який із усіх пам'яток найбільше відвідуваний. Ось, і травень місяць, я думаю, якраз після всіх цих дощів, ось травень місяць ми нарешті приведемо до певного стану, ну, певного, тому що, звичайно, що треба капітальні роботи, полкову канцелярію. Я думаю, ви історію з тими і вивісками, і меморіальними дошками, тими, які повинні були бути, і зіяли там дири і все інше. Чули в минулому році, ми теж переживали за те, що ті, хто робить, ті, хто відповідав, не виконували свою роботу, але дивилися ж на нас. Чому в заповіднику такий стан? Тому буде зроблений поточний ремонт полкової канцелярії. Хоча, знов-таки, тут є нюанси, знов-таки питання, чому воно так, чому раніше не було. Орендодавець, оренда то використовував полкову канцелярію, історичний музей. Тому теж є певні питання, знов-таки, до того, що ну от опять десь остаточні якісь, мабуть, фінансові розрахунки і проче, що в обласному бюджеті на комунальний наш історичний заклад не виділяються відповідні кошти, і тому сьогоднішній стан, ви знаєте, історичного музею бажає кращого, але ж ви розумієте, що там ні одної десятки тисяч, це сотні, може дві, це точно для того, щоб впорядкувати той фасад. Єдине, що у нас є відповідні всі документи про оренду цих споруд, де чітко зазначені пункти, що, значить, утримувати в належному стані повинні ті, хто використовував, тобто історичний музей, тобто пробачте, комунальна власність, тобто обласний Бюджет. У минулому році ми відкрили фотоалею для того, щоб таким чином, можливо, все ж таки почати підхід до того, щоб не просто у нас парк з насадженими деревами, не тільки от наші пам'ятки, а можливо ще якась додаткова інформація привабила би наших і відпочиваючих, і гостей. Далі, звичайно, ми замінили ті паркові лавочки біля Бориса Гліба, але це не є остаточно, як говориться, тільки вони біля Бориса Гліба. Ми зараз будемо робити таку, мабуть, ще таку алейку відпочинку в такому дусі, як фотоалея. Тобто ми зробимо напроти Спаського собора, продовжимо, вставимо такому, тому бачили ви, декоративному, оригінальному ці паркові лави, для того, щоб люди, які гуляють по цій центральній, можна сказати, теж алеї біля соборів, могли присісти і відпочити. Ми зробимо біля інших пам'яток, ми вже розробляємо сьогодні такі інформаційні стенди біля Катеринки, П'ятниці і наших монастирів, Троїцький, Єлецький, щоб людина, яка підходить до пам'ятки, зрозуміла, що це пам'ятка, якою була до революції, до війни, там, після війни, щоб склалося враження, що це пам'ятка, її доля. От як біля П'ятниці ми покажемо, що на фотокартках, яка була площа без театру. Видали в минулому році Спас Чернігівське видання. Сьогодні, як все станеться нормально, 18 травня запрошуємо вас на презентацію Чернігівський колегіум, от теж видання, тобто ми таким чином і книжки готуємо, оновили буклет англомовний теж. От з минулого року ще прийняли двох наукових співробітників, які мають можливість розмовляти англійською мовою. Так, ліхтарі і дерев'яні сходи, які сьогодні є, і теж нас турбують. Значить, хочу сказати, що вони поки що не на нашому балансі. І теж дивує, чому міські все ж таки служби не звертали до цього увагу раніше. Ну, ви знаєте, от, якщо від Тараса Шевченка спускатися по сходах, там перша чи друга сходинка – це просто жах. І чому нікого не зацікавило, взагалі ніхто не підняв питання. Я чому так зараз емоційно кажу, бо ми зараз спілкуємося з громадськістю, так я і кажу, так а чого ви мовчали? Чого ви зараз там питаєте, що там інше, а от це, що люди можуть ноги вбити. То, що сьогодні ми ходимо там біля Тараса Шевченка, піднімемо голову на ліхтарі, там вже взагалі жах. Ну хто повинен цим займатися? Був раніше, ніхто не став питання, ніхто. Коли ми готували бюджетний запит і прийшли ці гроші, і вже зраділи, що ми можемо це зробити, в березні-квітні виявилось, це не наш баланс поки що. Тому ми домовились, підприємці, які стоять там, ви знаєте, завжди, там вже 10 років стоять на валу. Коли ми заключали договір на цей рік, Ми попросили їх тільки в цьому році. Ми просимо вас допомогти коштами на ремонт цих ліхтарів. Тому спробуємо зробити що-небудь. Ну, гармати знову цікава ситуація, вони ні у міста, ні у нас. От, тому, звичайно, знову нам питання, і ми, можливо, протягом року з'ясуємо всі ці речі, але завжди я бачив, там завжди прибирав Зеленбуд, от прибирає, намагаються вони зробити все можливе, але це, шановні, не вихід з ситуації. І раніше, і в цьому році знову ми звертаємося до наших правоохоронних органів про посилення охорони. Виявилося, що у нас вал не охороняється після години ночі до ранку. Можна кому хочеш там все і робити. Наші об'єкти всі знаходяться, як то кажуть, на пульті. От, я дізнавався, щоб взяти на територію охорону, от одна організація за обслуговування охорони, але ж знову-таки зверніть увагу, це організація, яка має вхід і територію огороджену. А у нас, шановні, з вами територія не огороджена. Деякі теж громадські організації кажуть, да, от ви охороняєте. Там, так оце охорона, мені сказали, 600 тисяч. Там двох чи скільких працівників, які, да, на рік. Уявіть собі, на 19 гектар, скільки заповіднику треба взяти охоронців і не вилетів на трубу взагалі з усіма цими питаннями і прочее. Гітлер капут. Зрозуміло.